Бігова доріжка FitLogic T12B для тих, хто хоче отримати найкраще комплексне рішення від домашнього фітнесу. FitLogic T12B має досить надійну конструкцію рами з обміркованим дизайном, витримує максимальне навантаження користувача вагою 100 кг. Довжина бігового полотна 120 см, а ширина 45. Бігова доріжка оснащена системою амортизації Float Ride, яка допомагає знизити шкідливий вплив на суглоби. FitLogic T12B оснащена двигуном постійного струму потужністю 2 кінських сили та пікової потужності до 3 кінських сил, що допоможе підтримувати ефективне тренування на всіх режимах. Крім того, він має максимальну швидкість до 16 км на годину. Це оптимальний показник для домашніх занять. Також підходить для бігу на великій дистанції. Урізноманітнити тренування допомагає функція автоматичного регулювання кута нахилу полотна від 0 до 15 градусів. Консоль FitLogic T12B має новий вигляд і поділена на три секції. В центрі широка зручна полиця для розташування вашого гаджета. З двох боків розташовані два LED-дисплеї, що відображають всі необхідні показники: швидкість, час, відстань, калорії, пульс та кут нахилу. Під інформаційними вікнами інстальовано динаміки для прослуховування аудіофайлів. Відразу під консоллю по центру розташовані кнопки управління: старт, стоп, вибір програм, керування кутом нахилу та швидкістю. Консоль цієї моделі отримала інтерфейс Bluetooth Music для підключення вашого гаджета. Бігова доріжка FitLogic T12B пропонує 12 різноманітних програм тренувань, кожна з яких розроблена для досягнення певних фітнес-цілей. Доріжка оснащена контактними датчиками вимірювання пульсу, які розміщені на бічних поручнях. Там же для зручності продубльовані кнопки керування швидкістю та нахилом, наявність зручних поличок для зберігання дрібних предметів. Доріжка має складну конструкцію, яка однозначно спрощує зберігання та економить простір у вашому будинку. Крім того, бігова доріжка оснащена зручними транспортувальними роликами, які полегшують процес переміщення тренажера. Бігова доріжка FitLogic T12B – це ідеальний вибір для тих, хто цінує простір, якість, функціональність та безпеку.